Ірпінь – це особлива аура. Можливо, це не всі далеко знають ще. Але якщо ви візьмете, то 50%, більше ніж 50% класичної літератури української написано в Ірпіні.
Тільки в умовах незалежності України величезний потенціал технікуму отримав можливості для повної реалізації. Цей період в історії закладу пов'язаний з діяльністю незмінного з 91-го року ректора Петра Володимировича Мельника. Він з притаманним йому піднесенням пригадує свої перші кроки на новій посаді.
Були створені перші філіали кафедр з провідними університетами Києва, перш за все, Тараса Григоровича Шевченка, іншими університетами, нині Київський національний економічний університет, Київський політехнічний інститут. І наші випускники пішли вже на скорочений термін навчання. Перебудова, Декларація про незалежність, якраз це співпало з тим, коли я очолив колектив, це був 91-й рік. І, звичайно, потреба в підготовці економістів, фінансистів, юристів, вона була більш розширеною. І ми вже могли мати більш потужні можливості, тому що кафедри вже свої створювались, власні кафедри. Таким чином, потреба виникла в вузі нового рівня інституту. Це 95-й рік. І в 96-му, 10 січня, такий інститут було створено, Український фінансово-економічний інститут Міністерства фінансів України.
Саме з цього часу університет потрапив у підпорядкування Державної податкової адміністрації України, зв'язавши долю викладацького колективу, студентів та й взагалі усіх ірпінчан з важливою державницькою спеціальністю – податковою справою. Минуло ще 3 роки, і Український фінансово-економічний інститут було перетворено в Академію Державної податкової служби України. І нарешті 10 травня 2007 року навчальний заклад отримав найвищий освітянський статус в нашій державі – статус Національного університету. Центральним об'єктом нашої діяльності завжди був і надалі залишається студент. Однак ми хочемо докорінно змінити принцип його підготовки як майбутнього фахівця. Йдемо від схеми «викладач навчає студента» до формули «студент навчається у викладача». Інакше кажучи, прагнемо прищепити студентам уміння самостійно працювати, самовдосконалюватися на основі набутих знань. Петро Мельник, 2000 рік. Підхід до студента як до головного елемента системи навчання став, по суті, результатом розвитку вітчизняної освіти, а в ширшому контексті він – запорука створення загальноєвропейської системи освіти.
Підхід є європейський, але в Україні, в Ірпіні, бо ми вже в Європі живемо. Але відношення головне до того, що ми робимо, Стандарт того, що ми робимо, це не тільки державний стандарт, але це вже і можливість конкурувати і з європейськими стандартами, тому що ті вузи, з якими ми маємо стосунки, а їх у нас чимало, і з країн СНД, і з країн соціалістичної співдружності, як ми колись називали колись, це і Польща, це і Чехія, це і Болгарія, і з країн інших європейських: Голландія, Англія, Німеччина, Туреччина, Америка, Канада.
Ректор університету з впевненістю дивиться в майбутнє. Науковий потенціал, створений протягом останнього десятиріччя, надійний фундамент для успішної роботи вищого навчального закладу.
Я глибоко переконаний, що ті зусилля, які зараз прикладає науково-педагогічний колектив, а це 240 кандидатів наук, це 57 докторів наук, це 5 академіків, це є золотий фонд університету, є з ким працювати, 14 тисяч студентів. Якраз ми зараз маємо чудовий приклад поєднання, гармонійного поєднання системи підготовки кадрів, підвищення кваліфікації.